Друзі, сьогодні поговоримо про те, чому потрібно знати історію регіону для успішного пошуку предків. Я вам розповім на прикладі мого регіону Мелітополь та Мелітопольський район. Мій регіон було заселено, тобто там люди не проживали 400 років назад, туди заселяли в різні часи різні народи, різні люди різних конфесій тощо. Тобто, наприклад, я шукаю свого предка, вони проживали в Охримівці. Останнього я знаю 1827 року народження. Далі тупік. Все. Якщо я не знаю історію цього регіону, я не знаю, куди мені рухатися. Але вже знаючи, що саме це село Єфремівка було засновано вихідцями з різних областей Слобожанщини, і вони всі були духоборами, це така була релігійна течія православна, це вже тоді я можу розуміти, звідки, з якого села вони сюди прийшли. І знаючи, що духобори назвали, вони жили там десь на Слобожанщині, у них була Охримівка, вони приїхали до нас, назвали Охримівка, потім ще їх виселили, вони поїхали там на Кавказ, і також Охримівка. І тому я вже можу дізнатися, пошукати інформацію, з яких саме сіл Охримівки вони приїхали, і знайти метрики в тих селах, і вже дізнатися, якого року були далі і далі мої народження, якого року народження були далі і далі мої предки. Тому це важливо. Це по-перше. По-друге, при пошуку предків я і не шукаю, і вам не рекомендую просто дати народження, смерті, весілля. Я шукаю інформацію про те, як жили предки мої в цьому регіоні, до цього регіону. І саме знаючи історію, я можу розуміти, ким були мої предки. Вони не тільки знаючи їх там християни, чи хто вони там були, міщани, а просто знаючи, чим вони жили, чим вони цікавилися, які в певний час були історичні обставини і що могло з ними статися. Якщо я не можу щось знайти, то я можу додумати, що це так, вони могли піти воювати, могли то, могли вони то, їх могло бути репресовано тощо. Тобто історія предків, вона невідривно пов'язана з історією регіону і країни в цілому, тому що також знаючи, що відбувалося в певний період на території всієї країни, і знаючи, як функціонували юридичні аспекти і все інше, я можу робити припущення, куди далі мені рухатися і що шукати. Тому, якщо ви хочете вивчити історію свого роду, не просто знайти предків і коли вони жили, а не просто дати, як знаєте, то на кладовищі на могильній плиті, а ви хочете дізнатися, чим саме вони жили, то вам буде необхідно вивчати історію роду, історію регіону, і не тільки по книжкам з історії.